Пан Єрмак, реальний потужний менеджер, який дуже багато працює. 24 на 7. Він прийшов зі мною, він піде. Зімено Єрмак тепер подав відставку. Зрозуміло, що коли звільняють топ-чиновників такого рівня топового з позицій своїх, то це не відбувається без участі Америки. Бо Америка керує балом. Тобто Америка має контролюючі органи, Америка намагається боротися з корупцією в Україні, взагалі в всьому світі, кому вона відправляють гроші, бо в Україні взагалі жесть відбулася. А, прикладом того є, що тиждень назад були оці розслідування за Міндіча і за Єрмака. Вони вже були в обшуки, їх дуже всіх там обшукували і так далі. І як ми бачимо, щось відбулося, що. Топовий чиновник, який ходив топ чиновників чиновники в Україні, пише сам заяву на відставку. Значить, що як це відбувається? Я Вже вам про це розказував. Що Америка надсилає свої вічно зелені карбованці в Україну? Потім провокуються моменти. Ну, і Україну і провокувати не треба для того, щоб там відбулися ці моменти з хабарями і так далі, щоб ці гроші десь повідмивались. Потім Америка каже: дивіться, ми це ніде не суємо. Ваших чиновників не звільняємо, вам нічого не приділяємо, але ви йдете на наші там. Ми кажемо 1, 2, 3, 4, 5, Наприклад, віддати території Росії чи. Зробити так, щоб якісь корисні капали не могла добувати Америка і так далі. І ми вас начіпаємо за оці всі корупційні скандали і так далі. Як ми бачимо, Трамп вже запропонував ці 28 пунктів мирного плану, і ну, Зеленський відмовився. Понятно, у нього не було взагалі ніякого шансу на це погодитись. Тому отака от відбулась перестановочка. Він каже: ах так, тоді ми от робимо таким чином. І якби полетів і Мінді, чи полетів і пан Єрмак.